Друзі, всім привіт! З вами канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Сьогодні я продаю свій бізнес, свою авторозбірку. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, дивимось відео до кінця, все розповім. Поїхали! Я відкрив YouTube канал, коли почав займатися автомобілями, а саме розбирати їх і продавати вживані запчастини через інтернет. Не хочу багато розповідати про себе, тому що і навряд це комусь цікаво. Справа в тому, що я продаю зараз свою розбірку, продаю готовий бізнес. Кому цікаво, телефонуйте за номером або пишіть мені на Viber, в будь-які соцмережі. Тобто я готовий до діалогу, готовий пояснити кожному, скинути додаткові матеріали і так далі. А я коротенько поясню, які в мене є запчастини і що саме входить в цю вартість. Більшість розбірок займаються якимись конкретними моделями авто або суто якоюсь маркою, наприклад, розбирають Opel, там Nissan або просто японські автомобілі, чи якісь там Renault Megane, чи ще щось, Вагі і так далі. Оскільки мені цікаво було покрутити різні автомобілі, тому я почав купувати абсолютно всі марки, всі моделі, ну будь-що в такому дуже маленькому бюджеті. Щоб довго не затягувати, скажу, що в 35 років здоров'я вже не те, щоб ночами його розбирати, оскільки і в інші дні я зайнятий на роботі, і якби розбирав тільки або ночами, або десь в якийсь свій вихідний. У мене сім'я, і тому я хочу часу більше проводити з сім'єю. Заробіток, оскільки я працював на розбірці один день в тиждень, був невеликий, тому я вирішив зайнятися чимось цікавим більш для себе. Наприклад, більше ресурсу кинути на свій YouTube канал, чи там інші проекти в мене є. Не буду розповідати, але є багато чого цікавого. Значить, що я продаю і за скільки? Тобто, якщо ви приїжджаєте фурою, ми грузимо абсолютно всі запчастини, ви платите мені 2000 доларів. Я перерахував всі запчастини по 7 автомобілях, що в мене є, це вийшло 150 тисяч гривень. А у мене є запчастини до 32 вроді автомобілів, ну хай там 30 буде. Тобто запчастин точно є на півмільйона, точно. Знаю, що якщо ви купите, звичайно, всі запчастини не розпродадуться під нуль, тому що завжди якийсь пластик валяється довго, рідко купляють там і так далі. Але я думаю, 1300 можна з цього всього виторгувати. Які плюси? Плюс в тому, що вам не потрібно шукати автомобілі якісь, не потрібно платити людям чи самому розбирати. Просто берете запчастини і складаєте. Це, наприклад, по Опелях, це по Ніссанах, це по тому, це по тому і продаєте. Також я даю всю комп'ютерну базу, тобто у мене кожна запчастина сфотографована з ціною. Можна дивитися, що є по комп'ютеру. Тобто це я все теж пересилаю тій людині, яка захоче це все купити. Тепер переходимо до того, які ж автомобілі я розбирав і які запчастини є. Почнемо з Опелів. Opel Astra G 97 рік, мало запчастин лишилось. Opel Ascona, старий такий хлам, мало запчастин лишилось. Opel Vectra B 1,8 бензин, ну, є трохи запчастин. Opel Vectra B дизель, дуже багато запчастин. Nissan Almera 2000 рік, 2,2 турбодизель. Двигуна немає, коробка є і дуже багато запчастин. Запчастин нафотографовано на 40 тисяч гривень. А якщо ви купляєте всю розбірку оптом, це вам все стане в 5 тисяч гривень. Тобто коробку передач можна продати за 5 тисяч гривень, а інші запчастини на 35 тисяч получаються вам безкоштовно. Ідемо далі по Японії. Honda Civic 95 рік. Мало запчастин, але є двигун, є коробка, тобто ну, на тисяч якихось 15 точно буде. І крім того, ще на тисяч 10 буде дрібних запчастин. Mazda 323F 2002 рік, 2.0 дизель. Типу Премасі. Багато запчастин підходять що до Премасі, що до тієї Mazda 323F BJ. Далі переходимо. ЗАЗ. Таврія є і Славута. По Славуті менше запчастин, по Таврії майже все. Є двигун що по Славуті, що по Таврії. І Таврія тільки недавно розібрана, майже нічого не продано. Тобто є, грубо говоря, вся Таврія. Шкода Феліція, є багато запчастин, крім двигуна і коробки, їх немає, а так дуже багато запчастин. Далі ВАЗ 2108, 2109, є доволі багато запчастин, кілька 2108 було, кілька 2109, тобто залишки по них, і майже ціле авто 2111, тобто 11. Майже ціле авто, двигун, коробка і майже всі запчастини по 12. Daewoo Sens, Daewoo Lanos, Chevrolet Lanos, Daewoo Nubira і Daewoo Nexia. По якихось автомобілях з цих, що я назвав, є більше запчастин, по якихось менше, але суто по цих автомобілях на сотку буде запчастин. Якщо ви купуєте всю мою розбірку оптом, або можете викупити, наприклад, суто по марці Daewoo, то це буде вам коштувати 20 тисяч гривень, абсолютно всі запчастини. І то можна навіть поторгуватися. Що по фордах? По фордах у мене на даний момент запчастини до Сієри не так багато. Запчастини до Ford Escort четвертого покоління теж мало лишилося. І два Ford Escort сьомого покоління, 97 рік. Один був бензиновий, один дизельний. По дизельному менше запчастин, по бензину майже всі запчастини є, майже все авто. Є запчастини по Renault 19, теж є двигун, є коробка і теж майже всі запчастини до такого автомобіля. Майже все є. Якщо вам цікаво купити у мене все оптом, абсолютно всі запчастини забрати, це буде коштувати 2000 доларів. Звичайно, в подарунок щось додам, звичайно, і це буде подарунок такий вартісний. Якщо ви хочете купити окремо по Опелях, по ВАЗах, по ЗАЗах, по Деу, там, по Японії, Без проблем звертайтесь, обговоримо, теж окремо все продам. Можна навіть по деяких автомобілях відправити поштою, там пару флетбоксів загрузимо, пару піддонів і все поїде. Будь-які нюанси, друзі, кому це цікаво, займатися таким, хто горить розбіркою, кому потрібні дані запчастини, звертайтесь, забирайте, я буду дуже радий, буду радий познайомитись, це все продать. Кажу, що я б займався і займався цим, але обставини так складаються, що просто не вистачає часу. Продаю все, за безцінь віддаю. Прошу, поділіться з друзями, може, в когось є якісь друзі-розборщики, кому буде це цікаво, кому, можливо, цікаво це викупити. Буду справді вдячний за розповсюдження, друзі. Всім добра, друзі, всім гарного вечора. Тримаємось.